Це мій браслет.
А він якийсь особливий?
Не знаю. Я мала оберігати печеру і браслет, але не вийшло.
Людино, готуйся до суду Мейші, лева хранителя дивотвора.
Дивотвора?
Знаєш, що це таке?
Ні, але якщо воно потрібне бражнику, треба завадити йому. Залишайся тут.
Надінь дивотвір на шию, людино, і готуйся узріти мій суд.
Хто сказав, що я хотів мати з тобою справу?
А?
Королю Кеш, пора завершити нашу угоду. Перетвори його на золоту статую.
О, ні, не вийде. Це не за правилами.
Ні.
Я завершу справу батька.
Ні, Фей, я сказала не втручатись.
Тоді я судитиму тебе, людино.
Швидше, суперкоте.
Кого нового?
Рен-Рена, того, хто носить дивотвір.
А?